Бригада комунального підприємства «Міськсвітло» готується до підключення першої черги зовнішнього освітлення на вулиці Гарнізонна. У цій частині мікрорайону Ракове його раніше не було. Роботи розпочали 2 тижні тому. Наразі комунальники встановили 5 нових електроопор та змонтували енергоефективні LED-світильники.
У нас в цьому році в планах побудувати близько 300-400 лінії зовнішнього освітлення повністю нової, що в себе буде включати десь близько 10-12 залізобетонних опор, така сама кількість світильників і близько там 300-400 ліній ізольованого проводу. Тобто це буде повністю нова лінія зовнішнього освітлення, яка буде збудована в цьому мікрорайоні.
Лінію електромереж в мікрорайоні Ракове підприємство «Міськсвітло» отримало на баланс 2 роки тому від Міністерства оборони. За цей час частково зробили нове зовнішнє освітлення на вулиці Героїв АТО, а також замінили світильники шести прибудинкових територій на вулиці Довженка. На Гарнізонній будівництво наступної черги довжиною 200 метрів планують продовжити в серпні. Її загальна протяжність до будинків приватного сектору становитиме близько кілометра. Мешканці вулиці Гарнізонної діляться враженнями.
35 років живемо вже. <laughs> І нарешті дочекалися. То аж веселіше тепер буде. Тому що там від зупинки йдеш, від поліклініки, там ще горить на повороті один фонарь, а тут у нас везде темінь.
Це буде дуже хорошо. Там живуть люди, а в них освітлення там немає, вони ходять на потьомки, особливо коли осінь, зима, там взагалі страшно ходити.
За останній рік вартість матеріалів для мереж вуличного освітлення зросла на 25-30%. Для економії енергоносіїв ліхтарі працюють у двох режимах.
Вечірній режим до 11 години, це освітлюється повністю, кожні ліхтарі світяться, а після 23 години і до ранку працює там через один, через два ліхтарі. Якщо ми купували раніше світильник там в районі світодіодний ледовський з п'ятирічною гарантією в районі там 3,5 тисяч гривень, на сьогоднішню ціна там 5,5 тисяч гривень.
Міськсвітло ремонтує мережі вуличного освітлення і в селах Хмельницької громади.
Вулиця Новосілля в селі Пархомівцях також побачила частково нове освітлення. Там також побудували близько кілометра нової лінії, встановили 17 сучасних LED-світильників. І по місту також є такі об'єкти, які ми ще навіть не починали. Це в нас буде частково вулиця Балаєнка, частково буде вулиця Західна Окружна.
На Гарнізонній нові ліхтарі планують увімкнути до кінця тижня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.